Ні. Ні.
Твайлайт дуже вдячна за допомогу.
Ні.
Присягаюся великим Макінтошем, що донесла б усі ці яблука до обіду.
Черв'як.
Якщо я виграю, він прогуляється по вулиці у бабусиних панталонах.
Ні.
Та без проблем, Еплджек. От тільки я рада, що час є тільки до обіду, бо я вже зголодніла.
Я теж голодний.
О, Спайку, ти увесь ранок сидів у мене на спині, поки ми працювали.
Саме так. Ви так довго працювали, що я втомився байдикувати.
<laughs> Думаю, нам краще поїсти.
Ні. Черв'як. Ага.
О, Спайку, на вигляд смачно. Спайк!
Що?
Лист від принцеси Селестії.
Е-е. Слухайте усі. Її королівська високість принцеса Еквестрії Селестія із задоволенням оголошує, що свято Гранд Галоп відбудеться у великій столиці Кантерлоті двадцять першого числа. Ага. Вручаємо Твайлайт Спаркл запрошення на дві особи. Свято Гранд Галоп!
Свято Гранд Галоп! My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди!
Море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво. Свято Гранд Галоп!
Свято Гранд Галоп! Ура!
Ура!
Уху!
Дивіться, два квитки.
Чудово! Ніколи не була на галопі. А ти, Спайку?
Ні, і не збираюся. Не хочу дивитися на всі ці дівчачі усі-пусі дурнички.
Спайку, танці не дурничка.
Танці? Вся сіль не в танцях. Я пішла би з задоволенням. Ти тільки уяви, якби я стала продавати яблука, поні б у чергу за ними вишукувались. Ти хоч уявляєш, скільки на ті гроші можна буде усього відремонтувати у солодкому яблуці? Можна замінити старий дах, а великий Макінтош може поміняти старий плуг. Бабуся Сміт зможе замінити собі стегно.
Я б віддала задню ліву ногу, щоб піти на свято.
Оу, у такому разі, чи не погодишся ти?
Оу!
Ви говорите про свято Гранд Галоп? Рейнбоу Деш. Ти сказала, що не можеш допомогти мені зібрати яблука. А які ж у тебе були справи? Шпигувала?
Ні, не шпигувала.
Дрімала. І я щойно почула, що у тебе є зайвий квиток.
Так, але.
Так, це круто! Диво блискавки щороку виступають на святі Гранд Галоп. Тепер я їх побачу. Усі дивитимуться на небо. Усі зосереджені на диво блискавках. Але раптом вилітає Рейнбоу Деш! Я приверну їхню увагу своїм коронним кінським кроком. О, ура! А потім зачарую своїм суперово стрімким спуском. А наостанок покажу сяючий спалах. Усі поні шаленітимуть. А диво блискавки захочуть, щоб мої коронні рухи увійшли до їхніх виступів, а потім привітають мене як нового члена команди. Хіба ти не бачиш, Твайлайт? Це може бути мій єдиний шанс показати їм свої вміння. Ти повинна взяти мене.
Можна взяти лише одну поні. Тьху!
Я перша попросила цей квиток.
Це не означає, що ти його отримала.
Думаєш? Тоді я викликаю тебе на змагання. Переможець забирає квиток.
Дівчата, це мої квитки, і я вирішую, кому їх віддати. Ви не думали, у кого важливіші причини отримати квиток?
Поправити справи на фермі? Можливість показатися диво блискавкам. Гроші на бабусине стегно. Здійснення мрії.
О, всі причини важливі, правда? <laughs> Ви чуєте? Я зголодніла. Не знаю, як ви, а я не можу приймати важливі рішення на порожній шлунок, тож я подумаю про це за обідом, а потім вернусь до вас, гаразд?
Добре.
Добре. То кому ти віддаси квиток, Твайлайт?
Не знаю, Спайку, але я правда не можу ясно думати, коли голодна. Де нам поїсти?
На мені кажани, рятуйте! Чекай. Це ж квитки на свято Гранд Галоп. Це чудова, неймовірна, крута, неперевершена, велична, суперова, весела, розкішна, казкова, страшно важлива вечірка у всій Еквестрії. Краще для мене свято Гранд Галоп. Краще для мене свято Гранд Галоп. Гіп-гіп, ура! Краще місце для мене для Пінкі. Там таке оздоблення, стрічки, а китайські ліхтарики, а феєрверки, а салюти, а розваги, і ще цукерки, цукрові кубики, льодяники, морозиво, тістечка, а ще можна пограти у мою найулюбленішу з найулюбленіших ігор «Приколи поні хвіст». Краще для мене свято Гранд Галоп. Краще для мене свято Гранд Галоп. На це чудово, класне суперсвято потрапити я мріяла завжди. Уі! Дякую, Твайлайт. Це незрівнянно казковий подарунок. Взагалі-то...
Це те, про що я думаю?
Е, так, так, так. Твайлайт сказала мені про свято Гранд Галоп у Кантерлоті.
Галоп! Я щороку придумую вбрання для свята, але ніколи не мала можливості там побувати. О, товариство, культура, гламур – це ж моє життя. І саме там мені суджено зустріти його.
Його? Кого?
Його. Я йтиму в натовпі, і всі дивуватимуться. Хто ця загадкова поні? І ніхто не здогадається, що я звичайна поні з маленького старого понівілля. Я спричиню такий фурор, що мене запросить на аудієнцію особисто принцеса Селестія. І принцеса буде настільки вражена моїм стилем і елегантністю, що представить мене йому, своєму небожу, найкрасивішому, найпрекраснішому, найперспективнішому єдинорогу Кантерлота. Наші очі зустрінуться, наші серця з'єднаються, наші стосунки будуть чарівними. Він попросить мого копита, і, звісно, я скажу так. У нас буде розкішне весілля, як і личить принцесі. Адже я стану принцесою після весілля з ним, принцем моїх мрій. Твайлайт, я не можу повірити, що ти запросиш Пінкі Пай, аби вона просто повеселилася і не даси мені зустріти моє справжнє кохання. Як ти можеш?
Гей!
О, оце так, просто ідеально. А, слухайте, дівчата, я ще не вирішила, кому віддати зайвий квиток. Ще ні?
Ще ні?
Ам, вибачте, Твайлайт, я просто хочу сказати, нічого страшного, якщо ти не віддаси квиток комусь іншому.
Ти? Ти хочеш піти на свято?
О, ні.
Тобто, так, чи насправді, начебто, розумієш, я не настільки на танці хочу піти, як потрапити у вражаючий приватний сад, у якому вони відбуватимуться. Кажуть, там найкрасивіші, найпахучіші квіти в усій Еквестрії. Напередодні і в ніч свята вони розквітають. І це тільки рослини. А що вже казати про тварин? Там є гагари, тукани, бугаї, дзищать колібрі, чатують грифи, а ще блакитні сойки, червоні сойки, зелені сойки, рожеві сойки і рожеві фламінго. О, Флаттершай, звучить красиво.
Почекайте хвилину.
Рейнбоу Деш, ти за мною стежила?
Ні, тобто так. Тобто можливо. Коротше, неважливо. Я не можу ризикувати мрією через те, що ти комусь віддаси квиток. Почекайте ще хвилину.
Еплджек, ти теж за мною стежила?
Ні, я стежила за нею, аби вона не затіяла нічого недоброго. А вона і досі хоче забрати мій квиток. Твій квиток?
Твайлайт обіцяла мені. Ні, піду я. Твайлайт, скажи їм.
Квиток мій! Ні, мій! Це ж моя мрія!
Я завжди мріяла туди потрапити.
Це ж кохання!
Іншого такого шансу у мене не буде.
Як можна нехтувати? Вона тобі нічого не обіцяла!
Я завжди мріяла туди потрапити.
Ти мені перші обіцяла!
Тихо! Я кажу, вівсяне борошно, ти здуріла? О, дівчата, немає чого сперечатися.
Але твай...
А, це моє рішення, і я прийму його сама. Тільки я не можу думати у такому галасі. І до того ж я голодна. Ідіть звідси, бігом.
Не помились, я чекатиму.
О, так завжди. Тільки добре подумай.
Згадай про мрію.
І не хвилюйтесь, я все владнаю. Якось. О, Спайку, і що мені робити? У всіх п'ятьох є вагомі причини піти на свято. Еплджек чи Рейнбоу Деш, чи Пінкі Пай, чи Флаттершай, Реріті, хто ж піде зі мною?
Ви вже обрали?
Я не вирішила!
Твайлайт, він про твоє замовлення.
О, мені нарцисів і сандвічі з маргаритками.
А у вас є рубіни? Немає. Добре, тоді принесіть смажене сіно і щоб хрустке було.
Що думаєш, Спайку?
Я думаю, що треба йти в інший ресторан. Я не проти трави, але коштовного каміння в них нема, а раптом хтось замовить.
Що ти думаєш про свято, квитки і кого обрати?
О, ти досі про це.
Спайку, слухай! Як мені вибрати? І кого, якщо інші чотири образяться? Я можу навіть віддати свій квиток і підуть дві, але все одно залишиться три ображені поні. А що як я...
Ваше замовлення.
Дякую. Так апетитно. Як тільки я поїм, усе стане ясно.
Мадам, ви що, їстимете під дощем?
Дощ же не йде.
Що відбувається?
Привіт, моя найкраща подруга. Подобається сонячна погода?
Рейнбоу Деш, що ти там робиш?
Ти про що? Я побачила найрозумнішу і найвеликодушнішу поні під дощем. Тому вирішила розігнати хмари, щоб вона могла спокійно пообідати. Ось і все.
Рейнбоу, ти ж не думаєш, що, роблячи мені додаткові послуги, маєш більше шансів отримати зайвий квиток?
Я? Ні, звісно, ні.
Ага.
Серйозно, я зроблю це для будь-якої поні.
Рейнбоу, мені незручно приймати такі послуги, тому я буду вдячна, якщо ти негайно зведеш хмари докупи.
Добре.
Так краще. А!
Твайлайт, дощ.
Що? Справді?
Ходімо, поки не застудилася.
Ге, о, вибач.
Та нічого, все добре. Зрештою, ми ж найкращі подруги, чи не так? А ти знаєш, що роблять найкращі подруги?
А...
Перевдягаються.
О, Реріті! Оу, це справді не... Оу! Дякую тобі, але... Оу, так круто!
Ось, тепер ти красуня.
А, наче непогано і справді.
І ти. Спайку, я знаю, як одягти вишуканого дракончика.
Ой, ой, а, ой, ай, не треба.
О, Спайку.
І ще капелюшок.
Я ж казав, що не хочу бути причетним до цих дівчачих свят. Побачимось у бібліотеці.
<laughs> Та кому він треба? Головне, ти і те, як ти виглядатимеш на святі Гранд Галоп.
Стій, Гранд.
О, небеса, який збіг! Я підібрала собі таке вбрання, яке повністю пасує до твого. Ми з тобою станемо красунями балу. Усі добиватимуться нашої уваги, усі очі будуть звернені на нас. І врешті-решт усі усвідомлять, що найкрасивіша, найталановитіша, найвишуканіша поні Еквестрії – це єдиноріг Реріті. <laughs> Твайлайт Спаркл, звісно.
Я розумію, що діється. Ти мені просто лестиш, щоб я віддала квиток тобі. Так от це не спрацює. Ти чекатимеш мого рішення, як і всі інші. А тепер, якщо ти дозволиш, я все-таки спробую перший раз за день поїсти.
Хтось сказав поїсти?
Ти знущаєшся?
У мене є яблучний пиріг, пиріжки з яблуками, яблучний струдель, яблуко в тісті, сушені яблука і яблучний пудинг. І це я ще не все взяла. Ну, що скажеш, найкраща подружко? Скажеш так?
Ні, ні. Я не знаю, кому віддам квиток, і всі ваші послуги не роблять вибір легшим. І взагалі, я вже не так упевнена, як вранці. А!
Тобто, можливо?
О, ніколи не думала, що така злива послуг так обтяжуватиме. Флатершай, і ти теж. О, привіт, Твайлайт. Сподіваюсь, ти не проти, що ми всі робимо для тебе маленьке весняне прибирання. Зараз літо. Е, ну, краще пізно, ніж ніколи. Це придумав ангел. Ти ж це робиш не заради квитка? О, ні. Я роблю це тому, що ти моя найкраща подруга. Правда, ангели? О, так, ми робимо це заради квитка. Ні, ні, ні. Дуже люб'язно з твого боку і з боку ангела, але я не приймаю додаткових послуг, поки не прийму рішення, тому я прошу вас піти.
Сюрприз!
Сюрприз! Твайлайт моя найкраща подруга. Пінкі, гарна, добра, ввічлива, весела. Пінкі, я б влаштувала суперсвято, якби... Пінкі, Твайлайт віддала б мені квиток. Пінкі! Так, Твайлайт. Інші поні хоча б намагались діяти делікатно.
Стійте, який квиток? Що за свято?
О, ви не знаєте, у Твайлайт є зайвий квиток на свято Гранд Галоп.
Свято Гранд Галоп?
Свято Гранд Галоп?
Я ж обожнюю це свято.
Тобі не потрібна допомога в саду?
У мене є повний віз моркви.
Я перестелю тобі підлогу.
Я пофарбую тобі будинок.
Що нам робити?
Нам треба бігти. Обирай мене, не пошкодуєш.
Я так хочу піти.
Ну, будь ласочка.
Це моя мрія.
Я ніколи не була на святі.
Куди вона зникла?
Де вона поділась? Що сталося?
О, наступного разу попереджай мене.
Я ж не знала, що так станеться. Швидше, замикай двері.
Фух. Я не можу вирішити, я не можу вирішити. Це важливо для усіх вас, і я не можу нікого розчарувати. А всі ці подарунки і послуги нічого не міняють, тому що ви мої подруги. Я хочу усіх ощасливити, але просто не можу, я не можу.
Твайлайт, мала, я не хотіла так тиснути на тебе. І якщо це допоможе, я взагалі не хочу твого квитка. Можеш віддати його кому завгодно. Я не ображусь, чесно.
Я теж. Мені так прикро, що я тебе засмутила. Мені теж. Печалити друзів зовсім не весело.
Твайлайт, з мого боку було нечесно на тебе тиснути. Так, отже, квиток мій. <laughs> У мене є квиток, у мене є квиток. Знаєш, я все одно не встигну вдосконалити свої рухи для диво блискавок. Тому квиток мені теж не потрібен. Ми усі так старалися потрапити на це свято, що й не помітили, як засмутили тебе.
Пробач, Твайлайт.
Пробач, Твайлайт.
Спайку, записуй. Шановна принцеса Селестія, я дізналась, що одне із радощів дружби – це розділяти вашу нагороду, але коли її недостатньо, коли її не вистачає на всіх друзів, це може засмутити. Тому, гречно дякуючи за запрошення, я повертаю обидва квитки на Гранд Галоп.
Що?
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 Якщо не можуть піти мої друзі, я теж не піду.
Твайлайт, не треба так робити.
Треба, я прийняла рішення. Спайку, можеш відправляти листа. Тепер ти теж не підеш на свято. Нічого страшного, дівчата, я не зможу там сповна веселитися без друзів. Тому краще не піду взагалі.
Е.
Спайку, ти ж хлопець, хіба не можеш втриматись і не виявляти так явно свою відразу?
Що таке?
Лист від принцеси? Якось швидко.
Моя віддана учениця Твайлайт. Чому ж ти одразу не сказала? Шість квитків на свято Гранд Галоп!
Ми всі підемо. Уху! Ху-ху!
Дозволь нам пригостити тебе вечерею.
Чудовий спосіб вибачитись.
І відсвяткувати. Ходімо, кексики за мною.
А чому мені не дали квиток на свято? І один для тебе, Спайку. <laughs> Тобто, от халепа, я теж іду. <laughs>
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».